Скажіть, скільки грошей заробили ваші конкуренти та недоотримали ви у цьому місяці? Згадайте, коли ви пропустили важливий e-mail. Вчасно не отримали доступ до робочої інформації. Зірвали проект через погану координацію співробітників у різних офісах. Як це зупинити? Скористайтеся хмарними сервісами Microsoft Office триста шістдесят п'ять та Azure. Відтепер ви та ваші колеги отримують доступ до всієї робочої інформації скрізь, де є інтернет. Так легко і швидко, як ви підключаєте свій смартфон до розетки електроживлення у будь-якому місці, де це необхідно. Керуйте бізнесом у будь-який час, з будь-якого пристрою. Зв'яжіться з фахівцями компанії АЙПІЛЕНД. Зробіть ваш бізнес ще мобільнішим і рентабельнішим. Натисніть, щоб дізнатися більше.